Добрий день, малята! Пропоную вам загадки про зиму, зимові явища та забави. Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто й біло, а тепла чогось нема. Це прийшла до нас зима. Біла баба мовчки йшла, величезний міх тягла, розв'язався в баби міх, полетів додолу сніг. Ой, зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила, з неба вже летять пушинки, всім відомо, це сніжинки. З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік, так приходить новий рік. Хоча сам не біжить, а стояти не велить. Мороз. Скрізь зима, та що це сон? Сад цвіте, гука Антон, білий цвіт он на калині. Та ми знаєм, що це іній. Пані крижана зі стріхи ноги звісила для втіхи, а як сонце припече, пані плаче і тече. Бурулька. Під вікном моїм калюжа уночі замерзла дуже, узялася склом твердим, добре ковзати на нім. Лід. Сам не бачить і не чує, ходить, бродить, нишпорить, свище, хто назустріч попадеться, обіймає і б'ється. Вітер. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає снігова метелиця. Без крил, а літає, ніхто її не б'є, а вона плаче. Хмара. Що тільки взимку росте? Замет.
Удень вікно розбивають, а вночі воно само вставляється. Ополонка. Її прикраси і вбрання – відро, морквина і мітла, сама ж пухнаста і м'яка, недовговічна й мовчазна. Снігова баба. Влітку відпочивають, взимку дітей катають. Санчата. Дерев'яні коні по снігу йдуть, а в сніг не провалюються. Лижі. Ллється річка – лежимо. Лід на річці – біжимо. Ковзани. За селом була вона, вся блискуча, чарівна. По слизьких її боках їдуть діти в саночках. Ковзанка. Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі, і дорослих, і дітей позбирав на лід хокей. Мороз ніс щипає трішки, взимку діти грають в сніжки. Молодці, ви гарно попрацювали.